Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Іноді корисно повторити відео для того, щоб українці щось зрозуміли. На превеликий жаль, наші українці іноді не розуміють просту істину з першого разу. Я не ображаю, я просто констатую факт. Знову збирають на все в Збройні Сили України. Знову збирають. От зараз хлопцям з Авдіївки пан Оскер, волонтер, збирає гроші хлопцям, які вийшли з Авдіївки, на відновлення, на автомобілі, на харчі, на все. Збирають гроші на автомобілі у нас на Сокирянщині. Хлопцям нашим, які воюють. По всій Україні знову збирають гроші, донатять на ЗСУ. Питання, чому українці не запитують, куди діваються 5 мільярдів гривень в день на Збройні Сили України, яке виділяє Міністерство фінансів України. Марченко, міністр фінансів, сказав: я не розумію, де діваються гроші на ЗСУ, я виділяю 5 мільярдів кожен день. От чому українці не питають? От мене одне мучить це. Українці, чому ви не питаєте, скільки крадуть грошей в день на ЗСУ? 5 мільярдів діваються просто. Просто в повітрі розчиняються. А українці мовчать. А мовчання, коли твориться зло і крадівництво, приведе до загибелі України. Не дай Господь Бог. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.